Серпня дві тисячі двадцять п'ятого року слідчий суддя Богунського районного суду Перекупа при секретарі Каначук залишив представника скаржника Населенко, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі Богунського районного суду міста Житомира скаргу адвокатського бюро Марії Населенко на бездіяльність слідчого стосовно невнесення відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Суд оголосив вступну та резолютивну частину, керуючись частиною другою статті триста сімдесят шостої Кримінального процесуального кодексу України. Суд ухвалив скаргу адвокатського бюро Марії Населенко на бездіяльність слідчого стосовно невнесення відомостей до кримінального правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань задовольнити, зобов'язати уповноважених осіб Житомирського районного управління поліції номер один Головного управління Національної поліції Житомирської області внести до єдиного реєстру досудових розслідувань заяву Андрійчук Вікторії Дмитрівни чотирнадцятого листопада дві тисячі другого року народження від тридцять першого липня двадцять п'ятого року талон, талон повідомлення єдиного обліку номер двадцять тисяч триста вісім та від першого серпня дві тисячі другого року двадцять та від першого серпня двадцять п'ятого року талон повідомлення єдиного реєстру щодо незаконного затримання та утримання її батька Андрійчук Дмитра Євгеновича дев'ятого листопада двадцять п'ятого року народження. Ухвала її остаточно оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде виготовлено дев'ятнадцятого серпня двадцять п'ятого року. Все, значить, е, ваша скарга задоволена?
Так, дякуємо, шановний суд.
Дякую.
Да, будь ласка. Там набери мені там адвоката печатку поставити.
Хоч щось позитивненьке.
В случае двадцять п'ятого року.
Бачите, закон працює, а то було б не працює.
Ні, так.
Працює закон.
Дай Боже, нашому теляткові вовка з'їсти.
Ну, второй, втором случае. першого серпня двадцять п'ятого року, я написав другого.
Але е, резолютивна частина зобов'язати внести від, там, від двадцять п'ятого року було.
першого серпня двадцять п'ятого року. Там опечатка, ну, конечно, двадцять п'ятого. Написано.
Другий абзац е, резолютивної частини від першого серпня двадцять п'ятого року.
першого серпня двадцять п'ятого року. Зараз отримуєте резолютивну частину.
Так, добре, шановний суд, дякуємо.
Присаджуйтесь, присаджуйтесь.
Зобов'язати внести талон від першого липня двадцять п'ятого року та від першого серпня двадцять п'ятого року, а
Хоч щось є позитивне.
Угу.
там другий написано.
Я то, чесно кажучи, що не намислив.
Просто що така довга ця машина.
То не дивився цього не треба відповідати.
Значить, ця ухвала буде направлена до поліції, вже всі відносини, будь ласка, з поліцією.
Так.
З поліцією, з прокурором, процесуальним керівником по цій справі.
Дозвольте звернутися, шановний суд.
Да, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, ми можемо ж зараз отримати результативну частину, так?
Да, зрозуміло.
Угу.
Зараз я ж опечатка, я набирав перше серпня дві тисячі другого року.
Дякуємо. Да-да-да. Добре, дякую. Угу. Нічого.
Це е, путав дату заяву, заяву з народженням доньки.
Це я вас. Ні, це я вас так затараторила, що і вас запутала також технічно.
Та ні, ні, ну я ж нарадчик був, я ж нарадчик був, ви мене не тараторили, я сам писав. Ви мене не затараторили.
Я ж хотіла як скоріше.
Де? Угу. Ні, так ти що? А, це копія. Все, до побачення.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую.